Для того, аби взяти участь в акції «Дитяче бажання. Подарунок для кожного» від компанії «Rud», потрібно зайти на сайт promo.rud.ua і зареєструватися на ньому. У правому верхньому куті натисніть «Реєстрація». Усі поля реєстраційної форми обов'язкові для заповнення. Вкажіть ім'я, прізвище та по батькові. Некоректне введення цих даних може бути підставою для неотримання вами виграшу. Уважно введіть номер телефону та адресу електронної пошти. Допущена помилка завадить вам завершити реєстрацію на сайті. Далі оберіть населений пункт, де ви проживаєте. Якщо ви мешкаєте в обласному центрі, то обравши область, наприклад Дніпропетровську, по замовчуванню буде встановлений обласний центр, місто Дніпропетровськ у двох інших полях. Якщо ж ви житель районного центру, міста, села чи селища, то оберіть відповідні позиції у полях «Район» та «Населений пункт». У полі «Пароль» введіть будь-яке слово або набір букв, цифр та символів, але обов'язково запам'ятайте його. Ви будете вводити цю комбінацію при кожному вході на сайт у свій особистий кабінет. У наступному полі введіть пароль ще раз. Ознайомтеся з офіційними умовами акції. Якщо ви погоджуєтеся з ними, поставте відмітку у вікні. Тепер натисніть «Зареєструватися». У вспливаючому вікні уважно перевірте свої дані. Вони потрібні для того, аби у випадку виграшу представник організатора акції міг зв'язатися з вами і повідомити про умови отримання подарунка. Якщо знайшли помилку, натисніть «Редагувати». Якщо все правильно, натисніть «Підтвердити». Перевірте свою електронну пошту. Вам був надісланий лист з підтвердженням реєстрації на сайті promo.rud.ua. Зверніть увагу, що лист міг потрапити до папки «Спам». Відкрийте лист, ознайомтеся з його змістом та натисніть на посилання. Ви знову потрапили на сайт акції. Перед вами поле для введення коду активації. Зачекайте протягом кількох хвилин. На вказаний при реєстрації номер телефону надійде СМС з кодом. Якщо ви не отримали СМС протягом 5 хвилин, натисніть «Надіслати СМС повторно». Якщо ви отримали код активації, введіть його у цьому полі та натисніть «Надіслати». Якщо ви слідували нашій відеоінструкції, то успішно завершили реєстрацію на сайті. Дякуємо вам і бажаємо успіхів та багато подарунків в акції «Дитяче бажання. Подарунок для кожного».